Насправді крила тим ґрунту не треба. Нема землі, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не склають. Хупір'я, а справді чесноти та довір'я. У кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Крыла А Акрыла мая.